Доброго дня всім. Звертаюсь до нашої влади. Скажіть, будь ласка, а ви коли надумали витрачати кошти в розмірі 80 мільйонів на реконструкцію лікарні, ви не подумали про шосту школу? Ви не подумали про наших діток, які відвідують школу взагалі в іншому кінці міста? Ви не подумали, що можна було, наприклад, 40 мільйонів витратити на лікарню, а 40 на шосту школу? Я думаю, цих би коштів вистачило, щоб дітки пішли вже в вересні в школу в своєму районі. А ви до того довели, що тут більше місяця не було навіть світла в шостій школі. І охорона сиділа без світла. Подумайте, будь ласка, про те, що у нас є ще шоста школа. Не думайте тільки про свій карман. Тому звертаюсь до вас і прошу, будь ласка, зробіть щось для того, щоб дітки у вересні вже пішли в школу в своєму районі. Всім гарного дня, дякую.